Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк, і сьогодні я познайомлю вас із новою книжечкою, що днями побачила світ у моєму видавництві. Називається вона «У сяйві соняхів», а написала її Любов Пшенична. Книга виконана у м'якій повнокольоровій ламінованій обкладинці, книжковий блок скріплений термоклеєм, внутрішнє наповнення чорно-біле. Війна зробила нас інакшими, змусила прискіпливіше подивитись на себе і на інших, зрозуміти ціну любові і зради, мужності і братства, гостріше відчути біль і прощення, важливість допомоги і взаємовиручки, збагнути вагу жертовності та міцної дружби, врешті збагнути ціну життя, за яке хтось розплачується своїм. Читаючи поезії Любові Пшеничної, відчуєте барвисту гаму почуттів, освітлених сяйвом любові, від щасливих до болючих, від захоплюючих до стримано різкуватих. Але все це тільки для того, щоб ще раз доторкнутись до живої, цілющої, чистої, доброї, одухотворюючої енергії, рятівної і всеперемагаючої сили небесного дарунку. Зачитаю вам невеличкий уривок із книги. Я був на сході України, я був у пекла на краю, порожні села і руїни там душу ранили мою. Живі там моляться щоранку за те, що ще вони живі, а в України вишиванка уже намокла у крові. Чому ж по різні боки правди людей поставила війна? Одна у нас Вкраїна мати, одна. Додаткову інформацію знайдете на сайті видавництва книг «Лілія». А якщо бажаєте придбати її, шукайте у розділі «КнигарнЯ». Всі корисні посилання знаходяться під цим відео. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжці щасливої долі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!